Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. В минулих відео ми говорили про спорядження для альпінізму, а саме про кішки та льодоруби. Сьогодні ми продовжимо тему розмовою про рюкзаки для сходжень, або, як їх ще називають, альпіністичні рюкзаки чи штурмові, тобто ті, в яких штурмують вершину. Вони, безумовно, мають свою певну специфіку, а головне, що підхід до вибору штурмового рюкзака кардинально відрізняється від вибору звичайного трекінгового туристичного. Трекінговий рюкзак ви обираєте, виходячи зі своїх уявлень про комфорт, кількість речей, які ви хочете взяти з собою, та їх вагу. В одну й ту саму подорож хтось може взяти великий та важкий рюкзак на 60 літрів, а хтось легший на 40. І обидвом буде комфортно, але кожному по-своєму, бо це суб'єктивний комфорт. А от рюкзак для сходжень обирається по об'єктивним параметрам, а саме складності маршруту, погодних умов та кількості необхідного спорядження. У вас немає опції від чогось відмовитись, наприклад, викласти бухту мотузки чи сет відтяжок. Ви кладете в штурмовий рюкзак лише те, що необхідно. Тож про всі нюанси, які потрібно врахувати при виборі рюкзака для сходжень, ми і поговоримо в цьому відео. Рюкзаки для сходжень можуть бути різного об'єму, від невеликих на 15-20 літрів і до більших, по суті, вже таких експедиційних на 60 чи навіть на 90 літрів. Є багато факторів, які впливають на вибір об'єму рюкзака. Це може бути регіон, куди ви збираєтеся, може бути складність та довжина маршруту, а відповідно і кількість, специфіка спорядження, яке ви берете з собою. Зрештою, на об'єм рюкзака буде впливати і стиль вашого сходження. Чи потрібен вам, наприклад, проміжний табір перед вершиною, чи ви швидко пройдете свій маршрут за один вихід. Наведу кілька прикладів. Ви з друзями хочете взимку піднятися на Чорногірський хребет по одному з кулуарів між скелями на шпицях. Далі спуститися на озеро Бребенескул і звідти залетіти на Томнатик. Маршрут ніби і короткий, але ми з собою повинні взяти як мінімум кішки, льодоруб, мотузку, спорядження для організації станції страхування, лавинне спорядження. Плюс ми плануємо спускатися на лижах, бо Пішки в той же день у нас просто не вистачить часу, тож беремо і лижі. Якщо врахувати ще перекус, термос, аптечку, якийсь додатковий утеплюючий одяг, то виходить собі цілком рюкзак на 30-40, можливо, навіть більше літрів. Інший варіант. Ви хочете на швидкість зайти на якусь відому альпійську вершину. Вся інфраструктура поруч, маршрут класичний, тож вам треба мінімум спорядження. Відповідно, і рюкзак у вас буде приблизно 20-30 літрів. Третій приклад. Ви зібралися на якесь серйозне сходження, наприклад, на Тетнульді або ж Хару в Грузії. І тут вам треба подумати над тактикою, чи берете ви один великий штурмовий рюкзак, чи у експедиційному рюкзаку заносите все обладнання і речі до табору, який ви організуєте, а з табору вже виходите з меншим штурмовим рюкзаком. З літражем розібралися, тепер кілька слів про спинку. Вона у штурмових рюкзаків доволі специфічна. Штурмові рюкзаки не мають каркасів або вони зйомні. І спинки в них, як правило, м'які і зроблені скоріше просто із шматка піни. Поясні ремені у таких рюкзаків також часто мінімалістичні і не дають якоїсь особливої підтримки, як у трекінгових рюкзаків, коли ви переносите всю вагу на пояс. І цьому є точне пояснення. Справа в тому, що коли ви займаєтесь альпінізмом, вам потрібно набагато більша свобода рухів, ніж коли ви просто йдете з рюкзаком. Ви багато працюєте руками, ви можете високо піднімати ноги, ви вигинаєте корпус у різні сторони. Каркас рюкзака і щільно затягнутий поясний ремінь будуть цьому, звісно, заважати. Тепер поговоримо про деталі і почнемо з тканини. Зараз існує багато матеріалів, що при мінімальній вазі залишаються міцними та зносостійкими. Тож не варто обов'язково шукати тисячну кордюру. Ваш рюкзак буде легший, якщо він зроблений з високомолекулярного поліетилену, робік нейлону, нейлону високої щільності, це, до речі, власна назва, або дайніми. Безумовно, важливі деталі обвісу. Ви маєте закріпити ззовні рюкзака льодовий інструмент, і він має бути розміщений ергономічно. Не перекривати кишені чи один одного і бути легким у доступі. Так само мають бути петлі для кріплення мотузки з боків і під клапаном, а також сітка для шолому. На поясі можуть бути полички для заліза та інструменту. Важливо перевіряти посадку. Гарні штурмові рюкзаки сконструйовані так, щоб центр ваги був ближче до тіла, аби вас не тянуло постійно назад. Зауважте також, що при повному такому обвісі У вас не буде можливості скористатися чохлом від дощу. Тож обирайте рюкзаки, що мають стійку до води тканину. І я тут, звісно, не про DWR покриття, яке швидко зітреться, а про спеціальні тканини, просочені, наприклад, силіконом, чи ті, які мають поліуретанове водонепроникне покриття. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.